Чому росіяни, російська пропаганда, російська суспільно-політична думка так реагує на Степана Андрійовича Бандеру? Відповідаю, цьому є дві причини. І перша причина – заздрість. Російська історія навіть у тому вигляді, який її сьогодні подають, просто не має таких особистостей. У ній немає національної самосвідомості, немає національно-визвольної боротьби, немає духовного лідера нації. Сучасний росіян оперує трьома історичними кліше: золоте 19 століття, перемога в Другій світовій війні і велич Радянського Союзу. Запитайте будь-якого росіянина, кого він може назвати духовним батьком російської нації. І у 9 випадках із 10 назвуть Йосипа Сталіна. Уявіть собі Сталіна! Спитайте українців, і вам згадають тисячолітню історію від Данила Галицького до Левка Лук'яненка. І друга причина. Будь-який авторитарно-тоталітарний режим може тримати народ під контролем не тільки силою, а ще й використовуючи образ ворога, внутрішнього чи зовнішнього. Тому будь-який національно-визвольний рух вони обвішують ярликами нацизму та фашизму. От і все.